Добрий день, малята! А чи знаєте ви, що таке природа? Подивіться навколо. Ви бачите ці дерева. Дерева – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. І сьогодні ми поговоримо про правила безпечної поведінки на природі. Пропоную зараз пригадати ці правила та перевірити, чи ви їх дотримуєтесь. Найголовніше правило – до лісу одному ходити не можна. У лісі потрібно триматися біля батьків. А якщо раптом втратили батьків, голосно кричати. Не можна руйнувати мурашники, адже мурашки – ці лісові санітари, вони дуже працьовиті і корисні для природи. Не торкати гриби та рослини, які ви не збираєте, бо ними харчуються тварини. Не зривайте рідкісних квітів, занесених до Червоної книги України. Не чіпайте пташиних гнізд, а побачивши їх, намагайтеся тихесенько піти, не нашкодивши птахам. Не ламайте гілля на кущах та деревах. Пам'ятайте, рослині боляче. Не забувайте загасити вогонь після себе, бо це може привести до пожежі у лісі. Ліс, малята, це будинок для комах, птахів та тварин. В ньому повинно бути чисто та тихо. Дотримуйтесь, будь ласка, цих правил. І ліс подарує вам багато-багато цікавого та корисного. Я сподіваюсь, що ви дослухаєтесь до моїх порад і, гуляючи лісом, отримаєте безліч позитивних емоцій. Любіть і бережіть природу, малята. Вона вам за це віддячить. На все добре, мої любі, до побачення.